Добрий день, пані і панове, і слава Україні! Я хочу розказати молодим е, кролівникам, які тільки хочуть займатися, тримати кроликів, щоб постійно мати свіже м'ясо. Хочу розказати, е, які поїлки купляти і як їх зробити і поставити в клітку. В ветаптеці продаються отакі поїлочки. Ця поїлочка, вона пряма. О. А ця має такий грибочок. Може, буде видно, видно грибочок. Чому бажано брати оці поїлочки з таким грибочком. Він добре закриває і перекриває воду, щоб вода не, не викапувала з поїлки. Чим ця не здала? Ну як вона? Вона служить, все добре, але коли буває попаде піщинка і вона зависає, і тоді з поїлки вода витікає. О. От як видно, як кролик п'є, піднімає, і десь сміття чи якась піщинка з землі попаде, і вона зависне, і вода витече. О. А ця перекриває гарно. О. Має грибочок і вона пристає. Тепер як зробити, поставити? Штангелем, штангель-циркуль, замірюємо ту товщину поїлки. Ну, вони, по-моєму, стандартні, але буває часом, що можуть і виробники інакший розмір випустити. Тут воно має перед різьбою вісім міліметрів. Беремо сверло на вісім. Так, вісім, вісім. Ну, я дрельки не брав, я маю шуруповерт. Ставимо сверло. Просверлили дирку. Беремо плоскогубцями поїлочку. І тут на ній є різьба.
Зараз треба наживити. О, вже піде. Е, через що я іменно роблю на вісім, бо тут далі воно буде як по різьбі закручуватися. І закручуємо її в корок. Бо якщо буде вільно, то буде прокапувати вода. О, і тут воно вже як по маслу пішло по різьбі. Закручуємо до кінця. От так в нас виходить закручена поїлка в корок. Тоді беремо бутилку. Бажано бутилку брати е, така, щоб вона жорстча була, грубша. Бо є бутилки от, е, з такої води, що вона як дуже м'ягенька. О, і тоді кролики будуть її рвати. Відрізаємо дно. Ще те колечко знімаємо. Бо часом може корок, якщо не, іменно не від тієї бутилки, то може до кінця не докрутитися і так само викапувати вода. Так. Ту етикетку знімаємо також. Вона нам не потрібна. Треба зробити дві дирки. Раз і два. Маємо алюмінієвий дріт. То може бути будь-який дріт. Просто то, що я маю. Робимо гачок. Робимо такий гачок. Вставляємо бутилку. Тут трошки підгинаю, щоб він не вилітав. Робимо ще один. То, то все робиться швидко, багато часу не займає. Головне, щоб було чим робити. О! Отак у нас бутилка з такими гачечками. Корок вже з поїлочкою. Накручуємо.
Йдемо ставити, заливати воду. Заливаємо воду, кролик буде пити, він язичком буде нажимати на ту пимпку, і, і вода буде текти, і так кролик буде напитися. Ставимо в клітку, наливаємо воду. Зараз кролики п'ють дуже багато, бо вони їдять сухий корм, зерно. Та й літом багато п'ють ще більше, бо літом жара. Ту поїлочку гачечками, в мене тут сітка на дверцятах, гачечками зачіпаю за сітку. О, все, поїлка стоїть. О. Я лійкою розливаю кроликам воду. Воно дуже удобно. Все, поїлка не тече. Кролик підійде, буде пити. О, бачите, буде нажимати. І так буде пити воду. п'ять хвилин і поїлка готова. Така поїлочка, вона добра. Ось весна, осінь, літо. Зимою, коли морозів нема, вони так само п'ють з неї. Вже як вдарять морози, то я наливаю такі консерви воду, бо кролик напився, на дворі мороз, поїлка, відповідно, теж замерзне і кролик не зможе пити, бо вода замерзне тут. Зимою користуємося такою посудою, коли морози. А коли морозів нема, заливаю поїлки. Е, все, кролик у нас буде мати воду пити.
Воду кроликам доливаємо кожен день свіжу, ну, по ходу, як вони випивають. Поїлки ми миємо зимою рідше, літом кожний тиждень приходиться мити поїлки, бо на сонці е, поїлки трошки починають, ну не поїлки, ну а бутилки зеленіти. То миємо таким йоржиком. Зняв, корок відкрутив, помив, так само е, тут поїлочку помив, то все всередині, і назад поставив, налив свіжої води, і кролі п'ють. Мені буде приємно, якщо моє відео для вас стане цікавим, корисним. І хай вас кролики множаться, ростуть, не хворіють, щоб ви мали з того велику користь.